Українські воїни місцями прорвали перший рубіж ворожої оборони на Херсонщині. Це підтвердила начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Військові Збройних сил зафільмували російську амуніцію, покинуту окупантами після втечі.
Рашистська армія біжить, аж гай гуде. <laughs> І стає головним спонсором ЗСУ, залишаючи нам багато цікавих іграшок, які ми їм і повернемо в дупу. Наздоганяти будемо їх їхніми же кулями, снарядами. Хай їм грець.
Зночі українські військові потужно вдарили по логістиці та тиловим базам. Поцілили точно посеред військової частини росіян, яку вони облаштували на вулиці Паровозній у Херсоні. За повідомленням місцевих жителів, під ранок окупанти приїхали розбирати завали та витягати своїх.
Ну все, воинская часть просто посредине. Я думаю, что там никто не выжил, потому что у нас было сильно громко.
Зранку потужні вибухи чули з боку Херсонського винного заводу. За попередніми даними, там росіяни облаштували собі військову базу. Вибухи чули також в Новій Каховці та поблизу Білозерки. В оперативному командуванні «Південь» порадили цивільним жителям на окупованих територіях бути обережними та знайти укриття.
Дійсно, розвиток подій досить потужний, ситуація динамічно змінюється. Коли і що буде, в який період треба ховатися або не треба, я думаю, що кожна людина свідомо для себе може вирішити, тим більше такі досвідчені наші мужні, потужні громадяни, які перебували під окупацією тривалий час.
Українські воїни зупинили ворожий наступ біля Кодеми та Зайцевого. Це на південний схід від Бахмута. На цій ділянці фронту, за даними Генерального штабу, російські окупанти гатили по військовим об'єктам сил оборони та по цивільній інфраструктурі прифронтових сіл і містечок. Гатили росіяни вздовж майже усієї лінії фронту та мали марну спробу просунутися в бік Слов'янська.
Противник задіяв розвідувальні БПЛА, намагався провести безглузду розвідку боєм у районі населеного пункту Долина, зазнав втрат та відійшов. З метою покращення тактичного положення ворог вів штурмові дії біля Богородичного. Успіху не мав.
Жодна жертва не буде марною. Ми продовжимо боротьбу до нашої перемоги. Такими словами звернувся головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний у День пам'яті захисників України. Він подякував воїнам за найбільшу жертву, свідомо віддану державі. Головнокомандувач додав, що так твориться історія і формується нація, якою захоплюватиметься світ. Україна повернеться на всі свої тимчасово окуповані території. У своєму зверненні президент України Володимир Зеленський заявив, що в країні не забудуть про жодне місто і про жодну людину. Російський тероризм не залишиться без відповіді, додав глава держави.
А Україна повернеться обов'язково. Життя повернеться, гідність людям Донбасу повернеться, можливість жити повернеться, можливість жити у безпеці і щасливо. Саме це буде символізувати наш український прапор, коли ми встановимо його в Донецьку, в Горлівці, в Маріуполі, в усіх містах Донбасу, в Приазов'ї, в усіх районах, які перебувають під російською окупацією, на Харківщині, на Запоріжжі, на Херсонщині і обов'язково в Криму.
Президент попередив окупантів про наслідки через постійні обстріли українських міст та анонсував важливі візити партнерів до України.
Поновлю практику звернень до держав і народів, які нас підтримують. А головне, працюємо, щоб були нові обмеження для Росії за війну і щоб були нові пакети підтримки для наших захисників, для нашої держави. Оборонна підтримка, зброя і снаряди, фінансова підтримка, політична, інформаційна підтримка нашої відбудови кожного дня. Кожен державний посадовець має демонструвати результат у своїй зоні відповідальності. Тільки робота на результат дає право займати державні посади. Це мають пам'ятати усі, хто був наділений владою. Дякую всім, хто сумлінно працює на державу. Дякую всім нашим захисникам і захисницям.
Це вирок не нам, а окупантам. Перший заступник голови Меджлісу Наріман Джелял та брати Асан та Азіз Ахтемови в окупаційному Верховному суді Криму виступили з так званим останнім словом. Окупанти звинуватили їх у підриві газопроводу, який живив військову частину в селі Перевальне Сімферопольського району, а також у зберіганні та перевезенні вибухових речовин. Окупаційні прокурори запросили кожному по 15 років позбавлення волі та 600 тисяч рублів штрафу. Наріман Джелял заявив, що ця справа – помста через його участь на установчому саміті Кримської платформи у серпні минулого року та спроба залякати весь кримськотатарський народ, який не визнав окупацію півострова Росією.
Мой арест имел целью не только месть со стороны российского государства за желание и способность выражать свое мнение и отношение к происходящим событиям, но и стремление вселить страх в людей, разделяющих подобные моим убеждения и ценности.
Как сегодня сотнями преследуют в России людей по ложным обвинениям лишь за то, что они хотят мира и своей, и соседним странам, в первую очередь Украине. Более того, уголовное преследование в отношении меня, активиста крымско-татарского национального движения, делегата Курултая и первого заместителя председателя Меджлиса крымско-татарского народа, имеет целью объявить вне закона, навесить ярлык терроризма на всю систему демократических представительных органов крымских татар и тем самым открыть путь массовым репрессиям в отношении коренного народа Крыма. И это не просто очевидное и логичное умозаключение. О таком намерении специально или по неосторожности со мной поделились в стенах ФСБ.
Усі троє політв'язнів у своєму останньому слові не стали вдаватися до деталей цієї сфальсифікованої карної справи, оскільки вони разом із адвокатами протягом усього процесу показали її неспроможність. Навіть свідки звинувачення, які під тортурами обмовили фігурантів цієї справи, у так званому суді відмовилися від свідчень та заявили, що до них застосовувалися тортури електричним струмом. Зазнав тортур електричним струмом і побиття і один із обвинувачених Асан Ахтемов. Після тортур йому дали підписати придумане у ФСБ щиросердне зізнання та наказали озвучити перед камерою цей текст.
Нариман Джелял. И сказал: я твой номер дал ребятам,
Наріман Джелял та Азіз Ахтемов зазнали психологічного тиску.
они тебе.
Наріман Джелял, завершуючи своє останнє слово в цьому так званому процесі, звернувся до тих, хто фальсифікував цю справу.
Каждым правильно поставленным свидетелем вопросом, каждой выявленной ложью, каждым убедительным аргументом против фальсификации дела мы словно скальпелем патологоанатома вскрыли разлагающийся труп российской правоохранительной системы. Во время судебного следствия я стремился взывать к совести и рассудку всех его участников. Свою человеческую миссию по спасению тех, кто участвовал в фальсификации данного уголовного дела и ее поддержании, я считаю оконченной. Дело за вами. Приговор вы будете выносить не нам, это ваш приговор. Ибо в судный день вам не помогут никакие фальсификации и лжесвидетельствования. И когда справедливая кара за вашу несправедливость вас настигнет, возможно, вы вспомните три наших имени, а скорее гораздо больше имен.
Наріман Джелял, Азіз та Асан Ахтемови 3 та 4 вересня 2021 року були викрадені зі своїх будинків у наручниках та з мішками на голові.
Он дал мой номер телефона людям из Украины.
Більше доби не було інформації про їхнє місце знаходження.
Я сейчас понимаю, что эти люди использовали меня для своих целей, чтобы Нариман Джелял.
Усіх трьох тримали у підвалі ФСБ, не допускаючи захисників. Асана там же катували електричним струмом, а пізніше разом із Азізом вивозили до лісу, де імітували їхній розстріл, щоб змусити взяти на себе провину у диверсії та перевезенні вибухових речовин та обмовити Нарімана Джеляла у співучасті.
И сказал: я твой номер дал ребятам, они тебе.
Джелял, завершуючи свої дебати на минулому засіданні, звернувся до учасників процесу, які фабрикували цю справу, з питанням, чи насміляться вони залишитися в Криму до деокупації. Трійка суддів окупаційного Верховного суду Криму майже на місяць пішла до нарадчої кімнати для винесення так званого вироку.
Його збираються оголосити 21 вересня. За значні заслуги у зміцненні української державності, мужність і самовідданість. Президент України Володимир Зеленський нагородив орденом за заслуги третього ступеня голову ЦВК Курултаю кримськотатарського народу Заїра Смідлю. Такий орден отримав і військовий капелан Саїд Ісмагілов. Орденом за заслуги другого ступеня президент нагородив головного тренера національної збірної команди України з фрістайлу Енвера Аблаєва. Ветеран війни Смаїл Меметов нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.